Любий Боже, мені так важко. Слізно прошу тебе, дай мені сили, дай своєї підтримки, утри сльозу розпачу. Ось такі слова з глибини самого серця завжди линули та линуть до Всевишнього у мить розпачу від героїні нашої сьогоднішньої розповіді. Дякую, Боже, що ти зі мною, шепоче жінка, коли радісно. З Богом у серці, з непохитною вірою, з чистим сумлінням, з любов'ю до людей іде стежинами долі ось уже сто років Марія Степанівна Топилко. Затишну домівку у день ювілею Марії Степанівни виповнили численні гості. Голова Бродівської районної ради, представники районної державної адміністрації, міської ради, родина з Бродів, Золочева, Львова, Івано-Франківська линуть телефонні дзвінки з далекої Америки. І у кожного нестримне бажання вшанувати цю славну жіночку, піднести їй свої любов і повагу. До Марії Топилко звертаються представники районної та міської влади. Бабуня зі сльозами на очах серцем сприймає кожне слово. Із уст мимоволі злітає пісня про Україну. Во славу Божу співає бабуня. Втім, подивіться самі, як усе було.
Ви святкуєте століття. Ми бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, тепла і радості від вашої родини, миру і спокою в Україні. Напередодні е, святкування Нового року і Різдва Христового е, зичимо вам, щоб цей маленький Ісус огорнув вас Господньою ласкою і дарував багато вам Божого милосердя. Хай Господь завжди буде з вами і у всьому вам допомагає, щоб ви були здорові і ще довго прожили на білому світі.
А ні, вже знову ні.
Хай Бог вас береже. Дякуємо, що ви є.
Перший раз вітаю людину і є присутня в гостях людини, яка прожила цілих сто літ, ціле століття. Здається, то так багато-багато. Але направду хочу приєднатися до тих гарних привітань Лесі Федорівни і побажати вам направду ще багато-багато років.
А ні, а ні, а ні, діти.
Багато років. Раз ви в такому здоров'ї прожили стільки літ, то ви маєте силу, енергії, ви, ви маєте любов і зігріти любов'ю і теплом своєї родини.
Ви розумієте? Прошу вас.
Ми бажаємо, щоб ви ще побачили, як всі ваші правнуки повиходять заміж, Женяться.
А ні,
І щоб ви побачили, дожили до того, що в нашій державі буде жити добре, комфортно, щасливо, щоб ви бачили, як ваші правнуки тішаться життям. Всього вам найкращого, направду.
Да. Дуже дякую.
Бажаємо.
Дуже дякую.
Від себе особисто і від міського голови Анатолія Белея. Сьогодні вітаю вас з вашим столітнім ювілеєм. Вам до-, Бог і доля подарували довгий шлях, довге життя. І ви завжди, як наскільки я знаю, прожили його нелегко.
Ні.
Нелегко.
Не легко, але перепрошую.
Складай.
Задоволена була, що я пішла так з Богом. Бо я дуже боялася, щоб мені не прийшлося когось зрадити.
Так.
Але мені файно все пішло. Нікого не зрадила, нікому немає ніякої кривди. Все так жила по-божому. І просила, щоб мені Бог, Бог до кінця так позволив.
І тому вам Бог так і дав такі довгі роки життя, що ви не зраджували. Е, складаю свою шану вашій такій життєвій мудрості, вашій терпеливості, терпеливості, бо багато вам прийшлося перетерпіти.
Так. Багато.
Не, нелегкі були роки.
Ні.
О, зичу вам міцного здоров'я, низький уклін вам. Такі жінки, як ви, це є гордість нашого міста. Це є гордість нашого міста. І бажаю ва-, зичу вам ще довгих років життя, щоб ви зустріли ще не один ювілей своїми рідними і дорогими вам людьми.
А є. Дякую.
Зичу вам здоров'я міцного, благо-, е, Божого благословення, щоб в вашій хаті завжди була мир і злагода.
Дуже дякую.
І
Ще не вмерла
України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу
за
І покажем, що ми браття козацького роду.
Ну що ж, Марію Степанівну Топилку привітали з ювілеєм, а тепер трішки полинемо у спогади. Боротьба за волю і незалежність батьківщини. Свята боротьба. І в цій боротьбі завжди гідне місце займали жінки-патріотки. Життя українських жінок дуже тісно пов'язане з трагічними сторінками нашої історії, коли страшна репресивна машина нищила мільйони невинних людей, кращих синів і доньок України. Не оминула зла доля і зв'язкову української повстанської армії Марію Нестерович, родом зі села Шнирева. Народилась вона дванадцятого грудня далекого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Закінчила чотири класи. У тридцять другому вийшла заміж за Юліана Топилка з Конюшкова, який до війни працював ковалем у селі. Бабуня згадує, у тридцять п'ятому народилися двійнята Степан і Міля. Та недовгим було моє сімейне щастя. У сорок першому чоловіка забрали на фронт. Потрапив у полон разом з іншим односельчанином Федором Кушнериком, який, повернувшись з полону, сказав, що мій чоловік помер з голоду. У сорок п'ятому була заарештована моя сестра Стефанія як зв'язкова Української повстанської армії і десять років відбувала каторжні роботи у тюрмах Сибіру. Далі Марія Топилко продовжує, у нас на городі був закопаний продуктовий склад для хлопців з УПА, які час від часу навідувались і дещо забирали собі до лісу. Я варила їм пироги, пекла хліб та інші страви, але знайшлися злії люди, які донесли на мене, і я опинилась у Львові в тюрмі на Лонцького, де мене вісім місяців мучили допитами, били по голові, спині, не давали спати.
То вони мене так катували.
Вчора.
Я брала на ніч.
Вчора їм було сорок, сорок три роки.
На ніч ще на
Вони сімдесят першого року.
допити. То привозили той кантер свій. Там була під сподом вода, а зверху було дві доски. То там треба було стояти дві години, і він допитував.
Як ти, Вітя, там поживаєш?
На що я?
Чого погано? Погано?
Дві години там. І я була вся в чираках, а на Лонськім я сиділа також під слідством вісім місяців.
Що що? Ну їж на здоров'я. Ще водички тобі дати? Ще має. Ти в який клас вже перейшов?
Також мене дуже, дуже катували.
Ну, то ще
Ну, але я Бога просила і Матінки Божої, рятуйте мене, помилуйте мене, бо мені шкода.
добре вчився в школі? Молодець, мама твоя дуже гарно вчилася в школі.
Я невинна, я зла нікому не зроблю.
Мама твоя вчилася на відмінно тільки в школі. І дядько твій на відмінно вчився.
І я так, а десять літ забрали на На ліс, на фронт
Так.
Угу.
робити, то ми подвійні жінки різали сажені по чотири метри на день.
Угу. Угу.
То я була там шість років, аж тяжко захворіла, то тепер взяла мене лікарка в лікарню.
Угу. Вас там лікували?
Лікарка файна була, лікарка лікувала.
Лікували.
І казала вона, бо у нас була одна руска повариха, і вже вона, а я була, то вона так казала, мене кличе, бо кожен ранок, як я дала мені обід, вечерю, то мусила ранок що сказати.
Угу. Угу.
То вона каже, що таке? Різні продукти, і у вас є благодарник, що, а там нема. Кажу, я не знаю, бачите, як я. І я так файно варила, і, і був там такий повар.
Угу. А хто вас навчив так варити гарно? Хто вас навчив так гарно готувати?
Прошу.
Мама ваша?
Ну, наша така була господиня.
Угу.
А я після того перейшла змало.
Ага. Я витерпіла це пекло, нікого не зрадила і сьогодні можу чесно дивитись людям в очі, бо моя совість чиста. Десять років таборів суворого режиму відбувала у місті Тайшеті Іркутської області. Працювала на лісоповалі, різала дрова пилкою поперечкою, виконувала інші роботи разом з напарницею Анною. Там же Марія Топилко захворіла жовтухою, малярією, і ще сьогодні уявляє собі хмари комарів і мошкари. Вдома залишилось у неї десятирічні Степан і Емілія, яких прихистила молодша сестра Текля. Але світ не без добрих людей. Зони допомогли сину Степану здобути спеціальність і влаштуватись на роботу на швейну фабрику. Дочка Емілія закінчила у Львові торговий інститут, вийшла заміж і проживала у місті Золочеві. До слова, сина пані Марії Степана добре знали чи не усі бродівчани. Адже так пошити костюм, як це робив він, мабуть, не міг ніхто. Йому просто не було рівних. На жаль, уже немає поряд з мамою її дітей. Марія Топилко працювала на важких роботах, але Бог дав їй сили дожити до сьогоднішнього дня, де живе разом з доброю і чуйною невісткою Ярославою Топилко, колишньою вчителькою Берлинської середньої школи. Вона для ювілярки як рідна дитина. Родина додає: подивіться, яка наша бабуня допильнована. Це заслуга її невістки.
Дочекалася бабуся чотирьох онуків – Оксану, Олега, Юрія і Вікторію, які часто навідують її, розповідають про свої проблеми, про сьогодення. Тішиться вона правнуками Яною, Олексієм, Оленкою і навіть праправнучкою Настунею. Ювілярку вітає родина.
Бажаю своїй свекрусі, рід-, як рідній мамі, ще прожити довгий вік, і щоб вона мене пізнавала, і щоб вона мене <laughs> любила так далі, як і любить. Я від неї навчилася дуже багато. Вона була хороша господиня, е, вміла випікати, е, м'ясне, дуже добрі ковбаски готувала. Ми любили коло стола всі збиратися. Так що дякую їй за те, що вона мене в житті навчила, і хай ще буде здоровою, і щоб ми ще з неї прожили ще хоч з десять років.
Бабці є внуки, але я є одна з найближчих внучок. Я з нею виросла з самих маленьких своїх років. Так само хочу їй побажати, в першу чергу, щоб вона була мені здорова, ніколи не хворіла. І ще багато-багато років життя. А що я можу сказати за бабцю за ці роки? Вона для нас, ну вже з Яною, тепер з моєю дочкою, напевно, що є іконою стилю. От ми щось там читаємо в глянцевих журналах, які там є артисти, а бабця для нас, напевно, зразок всьому є. Я хочу навіть сказати, що на рахунок косметики. Наша бабця косметикою користується до сих пір. І ми постійно, і постійно ми їй постачаємо креми.
До сьогоднішнього дня.
Креми мають бути не дешеві, а одні з кращих. Наша бабця так вдягається, що чи то свято якесь, чи то, може, навіть на якісь такі сумні події, наша бабця завжди гарно вдягнута і зачесана.
Гарно.
А по харчуванню, то, напевно, можна написати цілу книжку по дієті, як наша бабця правильно харчується, скільки раз в день треба їсти, яку треба їжу їсти і скільки треба пити рідини. Наша бабця постійно п'є мінеральну воду і чай.
Ото я, ото я.
І, напевно, і через то вона стільки років прожила.
І то я.
Бабцю, ми тебе любимо, я, напевно, найбільше.
Давай я схилимося.
Я хочу своїй бабусі побажати основне — це здоров'я. Вона в нас, можна сказати, щаслива, тільки, правда, часто хворіє. І, і також я тобі дуже хочу подякувати за всі твої поради. Яка б в мене не була проблема в моєму житті, я вперше до кого біжу, то біжу до тебе. Дуже тебе люблю.
Я як найстарший внук, згадую, ще маленький, не знаю, там два-три рочки мені було. І моя мама завжди привозила на канікули сюди в Броди з Золочева. І якраз будувалася ця хата. І я постійно був десь е, присутній при цьому процесі будівництва, і, мабуть, десь е, воно дало мені поштовх, що я став будівельником. Це одне. Друге, от на рахунок е, Е, на рахунок е, готування м'ясних страв, я не забуду, як бабуся наша готувала сальтісон.
Вісіче я маю.
Я до сих пір пам'ятаю його смак. І от будемо так казати, хто би його робив, як би його хто не робив, я до сих пір пам'ятаю смак, і ніхто краще його не
Я думаю, що давно, а тепер
Мама, хто є?
зробив. Тобто десь е, оце з дитинства в мене залишилося і десь супроводжує мене ціле життя.
так,
Хоча вже також не молодий, будемо так говорити.
і я
Е, бажаю довгих і ще гарних років життя. Скільки Бог там наділив нашій бабі.
Віта говорить.
Я дуже люблю нашу бабцю,
що?
Внучка говорить ваша.
бо вона для мене е, символ
Віта.
такої правдивості.
Що? Віта говорила?
Е, коли я сюди приїжджала,
Говорить.
Віта?
я завжди відчувала такий спокій, який від нього, від неї йшов.
То внучка моя була.
Е, така мудра порада, яка давала в житті дуже багато. Е, ну, те, що бабця була господиня, я тільки повторююсь, ніхто кращої ковбаси, ніхто кращої кров'янки, ніхто кращого сальтісона зробити не вміг. То є правда. Ну і, звичайно, оце довголіття має бути для нас всіх прикладом. Фізична праця. Ніколи вона нікому не завидувала. Вона прожила чесне життя, як ніхто. І Бог їй дарував оці роки. Ми всі повинні бути такими, як вона. Дякую вам, бабцю, що ви прожили так довго і що ми сьогодні зібралися. Я не знаходжу слів, я дуже розчулена. Дякую.
Коли приходили до них гості, то вони ніколи не пускали нас, така завжди садовили нас за стіл. Дуже гостеприємні і завжди що-небудь порадишся, то завжди все дадуть якусь гарну пораду. Так що їм довгих і гарних літ життя. Головне бути здоровим. Оце найголовніше, що їх тепер тільки потрібно – бути здоровим.
Я хочу сказати, що то моя єдина, найдорожча тітка в цьому житті. Хочу сказати, що ми жили і росли разом з її сином Степаном. Я часто був гостем тут, бо я тут недалеко з Ражнева. Приходили. І хочу сказати дійсно, що то є дуже, ну, порядочна людина, яка приймала від щирого серця, незалежно від того, звідки ви були, як були. І ми вчилися жити в неї, терпіти ті муки, які вона терпіла. І до сьогоднішнього вона питає, а що я так терпіла? Кажу, зато Бог дав довгі роки життя. Я бажаю їй, щоб вона прожила стільки, скільки Бог їй відміряв, але щоб вона була активна в житті і здорова на ці роки. Слава Україні!
Дозвольте мені також на правах зятя привітати нашу бабцю з такою прекрасною датою. Хочу сказати, що наша бабця надзвичайно є патріотична людина і її дуже-дуже велика харизма. Не дивлячись на її трудовий і тернистий шлях, вона ще дає фори молодим щодо оптимізму в майбутнє. Я бажаю її дальнішого довголіття, скільки Господь її Бог присудив дальнішого життя і довгих-довгих років життя.
Вітаю вас зі сторіччям. Бажаю вам, щоб ви ще жили на цьому світі, радували нас всіх. Бажаю вам щастя, здоров'я, ще міцних років, довгого життя.
Але коли ми приїжджали сюди, бабця нас завжди зустрічала з радістю, з теплом, з застоллям, завжди нагодує нас, відправить додому з сумкою.
А де Роман Романович? Ще він Петро Іванович.
Так що така прекрасна, добра жіночка. Хай Бог дарує ще здоров'я на ті відведені літа, які їй Бог посилає. Ми тебе, бабусю, любимо дуже вас всі, пам'ятаємо про вас.
Я все ж таки не знаю, скільки Бог вам присудив іще. Так, але я єдине прошу Бога, щоб далеко багато не бажати, розумієте, там п'ятдесят і скільки, але бажати єдине, щоб, щоб кожен рік прожити і просити Бога: Боже, дай мені прожити оцей рік. Прожила цей рік, знову просити рік. І так по рокові, по рокові, по рокові, розумієте, і до п'ятдесят, так, так, і до п'ятдесят.
Так мені, так мені.
Ну, е, здоров'я, безперечно, іще, іще потрібно, оскільки ви ще, так сказати, та, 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 та.
Ого!
Ви ще так всім десь можете носа втерти, ні?
Марія Топилко є членом товариства політичних в'язнів і репресованих, голова якого Дмитро Зробок теж долучився до вітального букета бабуні. Марія Степанівна, нехай ваше життя, боротьба за незалежну Україну в часи сталінських репресій, тверда віра в перемогу добра над злом буде дороговказом для людей доброї волі, молодого покоління українців. Бажаємо вам, щоб Господь і надалі щедро опікувався вами, обдаровував своєю милістю, духовними силами, міцним здоров'ям.